Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо з вами подорож по країні математика. Пропоную вам поміркувати та відповісти на запитання. Приготувалися? Тож почнемо. Хто більший, зайчик чи ведмідь? Так, ведмідь. Хто вищий, жираф чи лев? Звісно, жираф. Що менше, горіх чи помідор? Молодці, горіх. У якого зайчика більше морквинок? У того, який зліва, або у того, який справа? Молодці, дітки, більше морквинок у того зайчика, який знаходиться зліва. Погляньте, яка білочка зібрала більше грибів? Та, яка зверху, чи та, яка знизу? Правильно, дітки, та, яка знаходиться зверху. Дітки, погляньте, на столі стоять дві вази. Чи однакові вази за величиною? Давайте їх порівняємо. Вази різні за величиною. Одна ваза вузька, інша ваза широка. Молодці, дітки, ви дуже добре впорались із завданням. Сьома зупинка – об'ємні геометричні фігури. Я буду вам показувати предмети, які схожі на певну фігуру. А ви будете впізнавати цю фігуру. Подивіться уважно на картинку. Що ви бачите? На яку об'ємну геометричну фігуру схожі ці предмети? Так, дітки, це куля. Давайте з вами продовжимо. Які предмети ви бачите? Яку об'ємну геометричну фігуру вам нагадують ці предмети? Так, дітки, це куб. Продовжуємо. Дітки, які предмети ви бачите? Яку геометричну фігуру вам нагадують ці предмети? Здогадались? Які ж ви розумнички! Так, це циліндр. І остання картинка. Назвіть предмети, які ви бачите.
Яку об'ємну геометричну фігуру вам нагадують ці предмети? Ви здогадались вже? Так, дітки, це піраміда. Дітки, давайте з вами розглянемо об'ємні геометричні фігури. Ви бачите кулі, куб, піраміду, циліндри. Скільки куль ви бачите? Так, дві кулі. А кубів? Так, один куб. А пірамід? Так, одна піраміда. А циліндрів? Так, два циліндри. Дітки, погляньте на кулі. Скажіть, вони однакові чи різні? Так, вони однакові за розміром, а різні за кольором. А тепер погляньте на циліндри. Скажіть, вони однакові чи різні? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Молодці, дітки, кольором і розміром. Синій циліндр, він який? Так, він великий. А золотистий? Молодці, дітки, він маленький. Молодці, дітки, ви добре виконали завдання. Восьма зупинка порівняльна. Предмети навколишнього світу різноманітні за своїми ознаками, тому їх можна порівнювати між собою за формою, за розміром, за кольором, за призначенням, шириною, висотою, довжиною, масою та кількістю. Погляньте, хто зображений на картинці. Молодці! У кого з них довші вуха? Так, молодці, у зайця. А у кого найдовший хвіст? Так, хвіст довгий у лисички. Скільки тут птахів? Звичайно, дві пташки. В кого довші лапи? Довгі лапи у лелеки. А у кого маленький дзьоб? Так, маленький дзьоб у качки. Дітки, подивіться, стрічка якого кольору у віночку найдовша? Найдовша блакитного кольору. А найкоротша? Звичайно, червона. А яка ж буде стрічка найвужча? Так, дітки, найвужчою буде зелена. Скажіть, будь ласка, стрічки яких кольорів будуть однакові за шириною? Правильно, жовта та фіолетова, а також червона та синя. Дітки, погляньте, скільки будинків ви бачите.
Так, чотири. Який будинок найвищий? Так, останній будинок. А який будинок найнижчий? Так, найнижчий будинок другий зліва. Скажіть, чи є будинки однакової висоти? Так, дітки, однакової висоти перший і третій будинок. Давайте з вами порівняємо масу предметів. Нам потрібно визначити, які предмети легші, які важчі, а які однакові за масою. Порівняйте, що важче – картопля чи помідори? Так, картопля. Що легше – макарони чи цукор? Маса продуктів однакова. Хто важчий – риба чи рак? Так, важча риба. Що легше – цукерки чи торт? Цукерки. Що важче – груші чи виноград? Маса однакова. Молодці, дітки, масу ми порівняли. А зараз ми з вами порівняємо предмети за кількістю. Вам потрібно порахувати предмети зліва, потім справа і поставити відповідний знак. Скільки зайчиків зліва? Так, п'ять. А скільки морквинок справа? Сім. Який знак поставимо? Так, знак менше. П'ять менше, ніж сім. Скільки білочок зліва? Шість. А скільки жолудів справа? Чотири. Який знак поставимо? Молодці, дітки, знак більше. Шість більше, ніж чотири. Скільки їжачків зліва? Три. А скільки грибочків справа? Теж три. Який знак поставимо? Молодці, знак дорівнює. Три дорівнює трьом. А тепер самостійно порахуйте предмети і поставте відповідний знак. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Настав час трішки пописати. Давайте з вами згадаємо, як правильно тримати ручку або олівець. У цьому вам допоможе малюнок-підказка. Спробуйте спочатку написати цифри пальчиком в повітрі, а потім вже в зошиті або на аркушу паперу. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А на дев'ятій зупинці ми будемо з вами орієнтуватися в просторі. Вам потрібно визначити, де стоїть сніговик. Погляньте уважно, де стоїть сніговик. Він стоїть перед ялинкою. Дивимося далі. Де стоїть сніговик? Так, він стоїть за ялинкою. А зараз де стоїть сніговик? Він стоїть біля ялинки. А тепер спробуйте самостійно визначити, де стоїть сніговик. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. І останнє завдання в нашій математичній подорожі. Воно називається «Продовжуй логічний рядок». Для зручності можете проговорювати зображені предмети. Ну що ж, гру починаємо. Успіху вам бажаємо! Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Ось і завершилась наша подорож до країни математика. Ми з вами дізналися, для чого нам потрібна математика. Ставили цифри по порядку, рахували з вами пташок, розв'язували приклади, орієнтувалися в часі та просторі, закріплювали об'ємні та площинні геометричні фігури, порівнювали предмети, виконували практичні та логічні завдання. Ви великі молодці і дуже старанно працювали. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!